Спека повертається на початок наступного тижня. Синоптики всій Україні пророкують сонце та плюс 30 в день. І така погода стимулює винахідливість українців. Івано-франківські комунальники додумались, як зменшити температуру цілої вулиці за допомогою води, парасольок і розпилювача від комах. Ну а житель Тернополя за азійським взірцем зібрав абсолютно безкоштовний кондиціонер, якому не потрібна електрика. Прохолодні винаходи досліджувала Олександра Мітіна.
В Івано-Франківську плюс 32 і сонце. І тільки на площі Ринок іде дощ на радість перехожим.
Хоч якось краще стає в цю жару.
Холодна вода ллється в усі боки з авторського виробу міських комунальників. Шланг під'єднаний до водопроводу, плюс звичайна парасолька і розпилювач від комах.
Коли жуків кроплять, коли це ж від тої системи зроблено це. Ну, я не знаю, скільки воно коштує, воно недорого. Це вартість парасольки.
Вода – головний охолоджувач для усіх саморобних кондиціонерів. В інтернеті тисячі варіантів, як зробити такий власноруч. Від крихітного настільного
Пожалуйста, кондиционер.
до гігантського із застосуванням колодязя.
Берем вот этот шланг, просто вот его вот туда вот впихиваем.
Незалежно від діаметра пластикової пляшки, їхньої кількості чи художньої послідовності, усім агрегатам потрібна електрика.
Затем зарядное устройство 2,5 ватта. То есть за 1 гривню вы будете охлаждаться всю зиму, то есть все лето.
Олег Synovets на охолодження і гривні не витрачатиме. Його кондиціонер механічний. У панель із полістиролу тернополянин встромляє акуратно обрізані пляшки. Усього 60 штук.
Ці пляшки довелося шукати на смітниках. Не біля свого будинку, в інших районах.
Готовий пристрій хлопець несе до вікна.
Повітря заходить в широку сторону пляшки і виходить вузькою стороною.
Схему свого екокондиціонера Олег узяв звідси. Відео, на якому бангладеські винахідники демонструють спосіб охолодження власних залізних домівок, за день назбирало 500 000 переглядів. Якщо вірити азіатам, гаряче повітря охолоджується на 5 градусів, коли проходить у вузький отвір пляшки.
Ну, от дивись. Ну, дивлюся, так.
Бангладеський виріб роздивляється консиліум столичної кафедри вентиляції.
Це щось.
Ну, а якщо у всі вікна вструмити, все одно не допоможе?
Із нічого не буде нічого.
Скептично налаштовані вчені зважуються на експеримент на власній гігантській установці. До отвору підносять тут таки розрізану пляшку разом із термометром.
Будемо пробувати.
Навіть за допомогою такої промислової установки, де вітер розвиває швидкість понад 20 метрів за секунду, температуру вдається опустити усього на 0,2 градуса.
Ні, не працює.
Не помітив охолодження, обіцяного у сенсаційному відео, і Олег, але не сумує, бо його кондиціонер виявився гарною прикметою.
Як я його тільки встановив, на наступний день дуже похолодало в Тернополі. Мої друзі сміялися, що це <laughs> через мій кондиціонер.
Олександра Міціна, Алла Пас, Володимир Дорощенко, Владислав Конончук, ТСН 1+1.